Вітаю! Я Мала Яніна Миколаївна, лікар акушер-гінеколог, сексопатолог, лікар ультразвукової діагностики. В MEDIKOM працюю з 2021 року.
Чому ви обрали професію лікаря?
В підлітковому віці вирішила, що хочу бути не просто лікарем, а саме акушер-гінекологом. Моя мама працювала медичним статистиком в пологовому будинку, і я мала змогу дуже часто перебувати в пологовому. Все мене там зачаровувало від приймального відділення до оперблоку. І стати частиною акушерської спільноти було дуже бажаним для мене і дуже мріяним.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Це отримувати результат від моєї роботи, бачити пацієнтів, які одужали, які на шляху до одужання. Але насправді навіть складні ситуації у пацієнтів, які не мають чітко вирішення тут і зараз, це надихає на пошук нових рішень, відповідей, бажання допомогти пацієнту. Ну, в цілому це бачити результат від того, що я роблю.
Для вас є маленький сюрприз.
Ну, дякую, насправді дуже приємно отримувати відгуки завжди. Дякую за сюрприз і <laughs> дякую пацієнтці, що осмілилася надати відгук. Насправді, мені здається, відгуки від пацієнтів для кожного лікаря – це дуже важливий момент. І хотілося б попросити пацієнтів не соромитися залишати відгуки для лікарів. Дякую.